Не можна жартувати з війною. Путін. Це тобі не Подмосков'я, це тобі не що. Тут інші люди. Путін твоїх ДНРівців, твоїх військ порвуть на частини. Наші хлопці із зони АТО порвуть тебе, вони через це пройдуть, але вони порвуть. Ти, Путін, сраний президент.
Забув, забрав Крим, а ще щось і каже, ще щось і вигоражує, що типу він невиновний. Та пішов він нахуй.
Ти, дерьмо. Ти людина, блядь, ебуча.
Хуєм.
Підарас, блядь. Да це, блін, це хіба Росія, там пиздец давно уже. Ви вообще.
Забрали б зброю, а ще щось говорять, що вони такі святі.
Ви! Тихо. Ви! Вообще, позор на нашу голову. На нас. Позор, ви, говно. Значить так. Ти думаєш, що ти такий крутий чувак, бо у тебе атомна зброя, блядь. А якщо ти кудись її направиш, вона попре твоя радіація в твою сторону, ти здохнеш, як мавпа. Ясно?
Радіація — це небезпечно, це не жарти.
Да. І це тобі не іграшки. Не треба жартувати з війною. Ще раз повторюю.
Зупинись, поки не пізно.
Зупинись, поки ти не здох. Пойми. Туди, куди ти направиш, воно може і до тебе добратися. Повір мені, там і...
Зло відплачується злом.
Да. Значить, увага. Ти.
Хуйло.
Ти, блядь, сраний президент, блядь.
Хуйло єбуче.
Тобі покинуть місце президента, посаду президента і йти на нари. Там тобі і місце.
Ну, не надо? Які не надо?
Тюрма.
А, ясно.
Нари. Так кажуть на нари. В таганку твою московську. Ясно?
Какаші сан, блін. Какаші сан.
Путін, зупинись, я тобі тут кажу, зупинись, блядь, не кончай. Путін, зупинись. Ти не знаєш, що робиш. Тут не ті хлопці, тут не ті дівчата, не ті герої.
Не ті дівчата.
Твоя, блядь, якась курва їбланська, московська, блядь, прийде сюди, наші,
Мені казали, що вона українка.
Таня, ти не знаєш, про кого я говорю, я говорю про його жену, дружину.
Ну, вона ж мені кажеться українкою була.
Ні, вона не була, ти що?
Не?
Твоя дружина, твоя матінка, Бог, тобі вдячні не будуть. Ти матінку забудь.
Паляно воняю, чуєш?
Ага.
Ти матінку забудь.
Розгорілась.
Матінка вже своє відговорила тобі. Якщо ти одним місцем слухав, а не вухами, Бог тобі теж вдячний не буде, він проти війни теж. Так що, Путін,
Лучше віддай нам Крим.
зупинись.
Віддай нам Крим лучше.
Зупинись.
А то на море не з'їздим ніколи.
А то,
А то хуйло вам, хуйня. Пізда, і що так далі?
наші хлопці із зони АТО вас порвуть.
А дівчата отберуть ваші коштовності.
Ваших ДНР. Ваших ДНР. Потім, коли ми трохи, не трохи даже, а конкретно витрахаємо твою дружину, блядь, вона приповзе в
Я тобі витрахаю.
російське посольство на карачках приповзе, сперма українська попре із її вух, рота, носа, з жопи, блядь.
Її коштовності будуть моїми.
Так, а якщо... То це Росія хіба? Та вам піздець давно уже, я вам кажу.
Круті в себе строять. Ваші вулиці, ну да, конечно, Росія то може і нормальні там.
Москва сіре місто, блядь.
Та ні, там може і нормальні люди, но Путін.
А Путін хуйло, саме настояще. Я хочу сказати, що як там не крути, як там не говори.
<clears throat>
Ти, Путін,
Говно у них вместо мозгов. Там дальше.
молодець, Танюха. Путін, зупинись. Якщо ти не хочеш своїх втрат, зупинись. Зупинись, бо наші тебе порішають, у нас АТО.
Гітлер хреновий.
Хуже Гітлера.
Ні, він видите, як Гітлер взяв. <laughs> І як то там?
Короче, Путін, я тобі сказав, точно по-українськи сказав. Тут, на Україні, зупинись, блядь, не кончай.
Зупинись!
Путін, ти сраний президент.
Не дрочи! <laughs> Не дрочи!
<laughs> <laughs> Ти сраний президент.
<laughs>
Остановись, блядь, не кончай.
Не дрочи вообще-то.
<laughs> Да. І не кончай, і не дрочи. В общем, Путін, сраний президент.
Зупинись!
Тобі іти на пенсію, потирать зад своїй мамочки, я не хочу її сказати.
У нього мама є ще?
Та є, наверно.
Ще живе?
А вона навряд ли їм пишається таким гандоном старим.
Ні, ну у нього, напевно, мати ще не жива.
Но все равно, якщо мама, не дай Бог, мертва, то вона не буде за тебе рада. І ти перед цим відповіси Богу. Перед Богом там.
Ад тебе светит, ад тебе светит.
Танюх, я думаю,
Тебе светит ад!
я хочу сказати, що поки не пізно, зупинись, тому що якщо ти хочеш...
Тому що слідує ад.
Путін, зупинись. Амба! Амба! А кто-то третий, ла-ла, а кто-то третий, Танюха!
А кто-то третій, а кто-то третій.
Ла-ла-ла-ла, а кто-то третий, а кто-то третий. Путін, зупинись! Остановись! Зупинись, бля, не кончай. У тебе
А що ти мені пожалуйста?
Зараза.
<laughs>
Все! Оце віддав, бля. Оце ти буде замість України, поняв, бля? Ти! Ти! Бог!
Спаси мої дурі.
Ти! Блядь, говно сране. Сраний президент, тобі на пенсію і в дом престарелых рулювати надо.
Ага.
Твій папа, твій тато.
У нього папа є?
Якщо він є, якщо на небесах. Якщо твій тато, все равно в любом случае кажу, твій тато тобі вдячний не буде.
Мама теж.
І мама теж. Ти батьків не забувай, що воно у тебе як. Що вони виростили, вона, і, блін, вони тебе вообще в жопу, вибач, цілували.
Вони виростили тебе, вони тебе любили.
Хоча я б тебе.
Як мене. Я шучу.
Ну хоча б ти те саме, не Путін же ж, ну.
Ну, не потім.
А ти вообще позор, позор, рор.
О, помниш цей мультик? Рор!
Я хочу сказати, що як там би не було, Путін, Путін, зупинись.
Ні, ти як той мультик Рор. Да, пригаєш, пригаєш.
Бог
Не кончай. Ой, не дрочи.
тобі не пробачить. Бог тобі вдячний за це не буде. Ти оці свої справи дитячі забудь.
Не підкуплювай наших.
Ти справи дитячі забудь. Ти забудь, блядь, забудь. Ти президент сраний.
Це не дитячі. З нами жуть.
Амба! Ла-ла, а кто-то третий, а кто-то третий.
А кто-то третій.
Путін, зупинись.
Каже. Це говоримо ми.
Давай разом. Путін, зупинись.
Зупинись! Дурдом.